Всім привіт, з вами я, Макс Меченко, і сьогодні це румтур будинка, і я вирішив почати з вулиці, тому що тут найважче для того, щоб не зняти людей. І зараз там. Там є другий балкон, ми до нього ще дійдемо. Так, відкривається він. Якось так. Тут штора, тут сюди можна класти речі та сидіти, якщо що. Тут речі і ліжко. Планшет заряджається, тут речі, нічого цікавого. Зараз вид з вікна, там вид маленький, я не буду підходити для того, щоб людей не зняти. А тут таке. Ця кнопка не працює. Ця відповідає за таку підсвітку. Класна. Це включає ту лампу. Це включає цю лампу. І це включає лампу. Хай буде така підсвітка, тому що вона мені дуже подобається. Ну і така перша кімната.
Бу!